Українська душа, ми не скорені.
Альона Литвинчук знайома багатьом нашим глядачам. Вона співає на загальноміських святах, своїм талантом допомагає закривати волонтерські збори, є керівницею жіночого ансамблю «Кришталеві роси», в якому і співає. А ще керує дитячим аматорським колективом. За п'ятнадцять років викладання через неї пройшло дуже багато дітей. Сьогодні представляє нам одну з найбільш обдарованих своїх учениць.
Маленька я сказала б собі дорослій.
Коли ми з нею перший раз зустрілися, коли вони прийшли на прослуховування, я одразу зрозуміла, що ось це, це, це моя буде учениця. Думи, думи мої, думи. В неї надзвичайний слух, вона гарно інтонує і вона знає, чого вона хоче. Оце головне.
На повторі знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива.
Де ти навчаєшся вокалу? Хто твій викладач?
Альона Олександрівна.
Угу. А як ти до неї потрапила? Можеш розказати?
Ну, не знаю, як це так получилось, но
Ти сама вирішила, чи, можливо, мама тобі порадила?
я. Я.
Ти захотіла займатися вокалом?
Да.
А чому?
Ну, мені це подобається, так я гарно співаю.
Що ти співала на той момент, коли ще до Альони прийшла?
Ну, різні пісні, там, українські, там, сучасні якісь.
Хто твій улюблений виконавець?
Е, Монатік.
Вірте, люди, у дива, найдуша пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, найдуша пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
На цю композицію сучасної української виконавиці «Кола» викладачка з ученицею зняли відеороботу. Перший спільний кліп зняв Володимир Колесник, оператор, який допомагає артистам міського палацу культури увіковічнювати їхні номери.
Це наш друг Володимир Колесник, він надзвичайно талановитий відеооператор, він, він знає, він сам дуже творчий насправді. І він нам, в нас є свої задуми, ідеї. Ми говоримо те, що хочемо ми, а він уже дивиться, як це буде виглядати безпосередньо в роботі. І робить свої якісь там маленькі замальовочки такі, і виходить дуже гарно.
Для юних артистів зніматись у кліпах – це завжди задоволення і досвід на майбутнє, особливо для тих, хто планує пов'язати своє майбутнє з творчістю. Кіра планує. Бачиш себе на сцені?
Так.
Що хочеш співати, яку музику виконувати?
Ну, там якусь сучасну українську, там, ну, таке. Ні, бо в нас козацька кров, серце сполоне, то мир настане знов.
А влітку канікули у вас?
Так.
Так, канікули.
Але, ну, трошки співаєш, щоб не втрачати форму.
Да.
Що співаєш?
Різні пісні.
Ну, улюблена зараз яка? Може, щось із Тіктоку?
Яка?
Не знаю, мені всі подобаються.
З Монатіка.
Лунатика.
Да.
Е,
Я твоє чорне море ти є.
да.
Дружньо та невимушено відбувається спілкування між викладачкою та ученицею. Це відмічаємо ми і мама дівчинки, яка стверджує, що Кіра із задоволенням відвідує заняття. З самого маличку дівчинка прагнула співати, пробувала себе з іншими викладачами. Підхід знайшла саме Альона Олександрівна. Буває таке, що е, людина вокально не обдарована, ну, людина, дитина, але от в неї душа до співу лежить і вона хоче займатися. Можна працювати з такою людиною?
Можна. І таких багато, насправді, діток таких приходять, що батьки хочуть, от, що хочуть, щоб моя дитина займалася. Але після прослуховування я розумію, що ну, якби можна, але на це треба дуже багато часу. Але такі дітки ставляться в групи з іншими, сильнішими за себе, і з часом вони виростають, і дійсно є результат.
Воно їм щось дає в майбутньому?
Вони слухають, вони розвивають свій слух і таким чином підтягуються до тих кращих діток.
Щодо самої викладачки, потяг до музики, як і Кіра, вона відчула у ранньому дитинстві. Цього не могли не помітити оточуючі.
Я співала вдома, грала на імпровізованому піаніно, це був стіл, а потім е, мама пішла працювати в будинок залізничників, ну це був рай, де там це ж була творча така вся, е, як сказати, так.
Еліта міста, можна сказати.
Ну і там вже побачили, почули, і я там почала співати, виступати, а потім пішла в музичну школу. І так все. І потім пішла вчитися вже по напрямку своєму музичному.
Угу. Ну, у тебе і вища освіта є, і, і три освіти вищі.
Так, в мене їх три насправді. Так.
А які, розкажи?
Це училище культури та мистецтв імені Івана Огієнка Житомирське, Київська академія, Національна академія керівних кадрів і університет культури та мистецтв. Ось нещодавно, буквально <laughs> два місяці назад.
Розкриттю своїх музичних здібностей завдячує Коростенка і музичній школі, в якій навчалась у дитинстві, і колегам з міського палацу культури.
Це Микола Корнійович Вознюк, це наш керівник і «Кришталевих роз». І він також прийняв участь, можна сказати, в розвитку талановитої такої Так.
Особистості, як Альона.
Так.
У творчості, як і в будь-якій іншій справі, важливим є розвиток.
<laughs>
Для вокаліста недостатньо народитись з талантом, над ним потрібно працювати.
Взагалі, колись я була альт, але потім з часом, коли вчилась, вже була і сопрано. Але зараз в роботі можу застосовувати скрізь всі, всі голоси, які, ну, які потребують допомоги. Не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Альона Литвинчук активно реалізується не лише у музиці, а й у викладанні. Серед її учениць є вокалістки, які зараз на шляху до підкорення великої сцени. Можливо, колись у чартах ми почуємо і ім'я Кіри Вигівської.
Ще все попереду і все буде добре. Ми працюємо в цьому напрямку, є ідеї. І я маю надію, що оцей вогник не згасне творчий, і будемо працювати і надалі, так?
Як зацвітуть сади, до мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога, перемога.
Які подальші плани? Ну, найближчі плани ми бачимо в тебе які, а щодо творчих планів?
Насправді їх дуже багато, незважаючи ні на що. І я думаю, що все буде добре, і надовго ми не будемо пропадати з радарів творчості. <laughs> І все буде добре. Ми ще побачимося і почуємось.